Всім привіт! Доброго дня, друзі! Сьогодні 28 серпня і трішечки зроблю таку підборку, що зараз робимо у дворі, тому що зараз в мене сестра Наталя, вона мені дуже-дуже допомагає, хоча й кажу, що відпочивай, тому що відпустка, ні, все одно вона щось на вулиці робить, ну і насправді дуже сильно допомагає. Зараз покажу вам свої сходи. Вже зійшла редиска і зійшов дайкон. Ну і ось так виглядає моя грядочка. Сіяла я її 20 серпня. Сьогодні в нас 28, тобто 8 днів і вже ось такі гарні сходи. І навіть капусточка пекінська також зійшла. Ось бачите, ось звідси вона в мене йде. Ось так. Вже зійшла. Дайкон дуже густо і редиска також дуже густо. Ну, як ви мені і писали, і потім я також сама вже додумалась, так сказати, не знаю, чому так <laughs> затупила, так сказати, коли сіяла, не розрізала цю полосочку навпіл. Хоча однозначно можна розрізати. Тобто, якщо поїду ще в Кастораму, то подивлюсь, може ще візьму на весну, щоб в мене на ранні посіви була ось така редисочка і такий дайкон. Також його можна навесні рано сіяти, поки ще прохолодно. Але вже точно буду розрізати навпіл. Постійно ми її поливаємо, донька частіше за все, один раз ввечері, один раз в день поливає з поливалки. Получається, в нас тут ґрунт трішечки такий вологий постійно. Ну, бачите, дуже густо. Зараз проріджу. Але сходи гарні, дуже швидко зійшло все. Граємось з Лакусіком. Я сховалася біля компосту, а він мене шукає. Вже кілька разів навколо будинку обіг, не міг знайти, а це вже знайшов. А наша гостя вже працює зранку, бачите? Звикла вставати на роботу раніше, ще й час відрізняється трохи в нас, то вона встає і вже щось робить. Вже наскладала мені купку гілочок вивозити. <laughs> Щось дочищає, що я не дочистила. І зараз ще трішки покажу вам свій город. У нас сьогодні дуже вітряно і дуже спекотно, навіть, можна так сказати, парко. 31 градус і передають грозу на вечір. Ну, я сподіваюся, що все ж таки буде дощ, тому що дуже сухо у нас. Дощу не було вже місяць, це точно. Поливаю, виношу поки що відро з будинку і поливаю. В принципі, все непогано виглядає. Помідорчиків трішечки збирала і пару огірочків. Огірочки квітнуть непогано. Сподіваюсь, що ще зможуть зав'язатися. Ось такий огірочок.
Ось такий тут також зав'язався. Це довгі такі огірочки, тому це нормальна для них форма. Так, один цукіні пропав кущик, а один є. Ось також зав'язалися плоди. Перець також з плодами. Ось тут, ось тут. І так само гіркий перець. На гіркому взагалі дуже багато пов'язалося плодів. Це в мене, зараз скажу, який сорт. Бачите, ось такі. Ну, бачила тут біля овочевої лавки такий великий кущ саме з такими плодами. Але кущ величезний, я не знаю, в діаметрі, мабуть, сантиметрів 60. Ось такий, написано паприка гостра, хабанеро. Так, точно, хабанеро. До речі, коли про гостру паприку заговорила, хочу вам сказати, що ось той соус, що я робила з червоної і з гострої паприки, дуже смачний, дуже. Ми вже другу баночку з донькою відкрили, але ми любимо таке гостреньке, бо він і солодкий, і гострий, ну класний. Петрушечка наростає, селера також наростає. Трішечки пізніше, ну, трішечки восени, коли вже буде перед похолоданням таким значним, перед морозами, зріжу і заморожу. І те, і те. Або, може, використаю, буду робити скоро борщову заправку. Пару кущиків висадила їжувок, тобто ехінацеї. В принципі, непогано вони тут себе почувають. Ну, трішечки підв'яли, бо не поливала вчора. Ходили, гуляли і не було часу пополивати. Ось ця гортензія в мене. Підказуйте, дівчатка, бо я бачу, що, наприклад, Оксана з каналу Серіал Ксенія показувала свою ось таку фрамбуазіну, і вона вже повністю червона. А в мене вона повністю жовто-зелена, біло-зелена точніше. Підкажіть, може ви вирощуєте або знаєте цей сорт. Може це, я думаю, тому що вона в затінку. Трішечки попадає на неї сонечко, але не дуже. І бачите, ось тут бузок над нею. Чи я неправильно її посадила? Чи може вона реагує на холодну погоду, а в нас і вдень, і вночі зараз дуже спекотно. Підказуйте, якщо знаєте. Велосипед виглядає гарно. В принципі, все нормально. І зараз піду, ще покажу вам компост. Дуже гарно усівся. Зараз вам також покажу, відкрию компостний ящик. Ну, ось так, навпіл. Половина точно усілась.
І зараз покажу вам ще, що ми сьогодні з Наталею зранку робили. Так, ще повернутися забула. Покажу, зняла ящички свої з балкону, тому що не видно там їх. Коли заходиш у двір, то не дивишся на гору, то я поставила сюди. Тут видно і з кухні постійно їх, і з зони відпочинку. Бегонія, начебто листячко зелене, квіти є, але зовсім не те, що я купляла. Викидати шкода, а вже ж, тому що бульби дуже гарні, але квітка непогана, махрова, але дуже вони височенні, не знаю, чи тому, що в ящичках. Ну, ще в наступному році спробую десь в затінку посадити у відкритий ґрунт. Хоча, в принципі, а вже ж бегонії повинні рости в ящичках, в горщиках, ну, тобто в якихось ємностях. З'явилося в мене дві нові рослинки, не показувала вам, ходила з донькою погуляти в садовий центр. Саме в садовий центр пішли подивитися, що є. І купили два ось таких кущика з злакових трав. Я підпишу назву, тому що ще не дуже їх запам'ятала. І вони в мене ось тут на вході. І по плану тепер в мене попереду цього посадити лаванду хочу, позаду сюди посадити хочу фіолетову перовскію, може посередині ще лаванду. І також хочемо, щоб прикрити ось цю сторону, ось цю, ну ця в нас стежка, ми заходимо по ній, а ця вона якби так обірвана, так сказати. То може в наступному році просто ось так по краю посаджу петунію от тої сильнорослої серії, забула, як називається, щоб вона розрослася. Вона в мене була така петунія, коли ще жили при будинку, вона виростає діаметром за рік до 2 метрів. І я хочу ось так посадити їх, щоб прикрити ось цю сторону. В ящик на велосипеді бегонії, ті, що взяла по оцінці, дуже класно квітнуть. Я задоволена, тому що такий горщик за 12 злотих купила, тобто 120-130 гривень. Класно виглядають, навіть не обриваю, не прибираю ці квіточки відсохші, вони перекриваються новими квіточками. І ця також гарно виглядає. Також зараз піду, потрібно пополивати. Багато квітів. Буду зберігати їх восени, а може ще й спробую зробити живці. Коли прийде час обрізати, то може поживцюю. І ось тут ми на в'їзній зоні сьогодні прибирали з Наталею. Там перед машиною все прибрали, ось тут наскладали дуже багато мішків з обрізками, з листям також. Завтра, до речі, будемо вивозити. І, до речі, хочу вам сказати, що минулого разу казала вам, не знаю, чи заберуть мішки такі коричневі з біообрізками, ті, що я сама купляла, чи не заберуть. То забрали. Все, що я виставила, 6 мішків в мене було, і також повний бак був. Все забрали і залишили натомість пакети свої. То вже зараз я складаю в ті пакети, які залишила. Скільки було, скільки я виставила з обрізками, стільки і залишила. Виставляла 6 штучок і 6 штучок натомість нових поклали.
Тому я задоволена. Вон, бачите, там наскладали, ввечері сьогодні винесемо, а завтра зранку вони збирають. <clears throat> Рано досить збирають, то виставляємо завжди на вечір. І ось тут мої рослинки також непогано виглядають. Наступний ранок, я ще тільки п'ю каву. Наталя вже попрацювала. Відпочиває гостя в нас <laughs> зрання. Зараз покажу, чим вона займалася сьогодні. Прибрала всі ось ці камінці, які відокремлювали мій город. А прибрала для того, щоб хочу відокремити зону відпочинку. Викласти їх від куточка будинку, ось так, і до цього куточку. Щоб було так відокремлено, тому що на наступний рік хочу тут формувати грядки. Ну, поки що буду без бортиків, сформую хоча б так грядки і стежки. Як буде дощ, почну копати вже в цьому році. Буду формувати ось таким чином. Від паркану і до зони відпочинку. Якісь будуть коротші, якісь длинші будуть. Ось так. Вчора дощику ми так і не дочекалися. На сьогодні стоїть дощик, ну подивимось, буде він чи ні. Зараз каву поп'ю і буду викладати. А Наталя пішла десь гуляти. Ось таким чином я розмалювала. Тут вже бортик, точніше канавку зробила. Зараз будемо викладати. Наталя вже прийшла з прогулянки. А з цього боку вийшло в мене, що не виходить дійти до куточка, тому що хочемо зробити ось тут стежку. Ось так, за будинку, щоб йшла. Тому ось такий полукруг буде. Невеличкий, але достатньо. В нас тут, я не думаю, що багато людей буде збиратися часто, але вийти каву попити буде затишно. І в цьому куточку, якщо трояндочка виживе, дуже вона така постраждала, себе важко почуває. Та, що біля будинку, краще почуває. Є зелені листочки там, а ось тут навіть і гілочки такі підсохлі. Поливаю кожного дня і ще кілька разів поливала з укорінювачем. Ну, будемо сподіватися, що виживе. І ось тут на куточку щось посаджу. Також лаванду або їжувки, тобто ехінацею, або ще щось цікавеньке навесні. Можна буде сюди в затінок, тут куточок такий затінок, в наступному році бегонії висадити з горщика, а може і в цьому році висаджу. Якщо нам пощастить і буде дощик, то, ну, ось зараз зривається, але, в принципі, там подалі небо чисте. На вчора була гроза, і навіть попередження прийшло, але дощу так і не було. Ні грози, ні дощу не було нічого. Подивимось.
Так, ну ось таким чином почали викладати. Ну, в принципі, тут шматочок невеликий, то, можна сказати, почали і закінчили. Наталя вже прийшла з прогулянки, допомагає. Але ґрунт, окрім того, що, в принципі, він такий ущільнений, ну і ще дуже сухо. Спочатку лопатою, потім ось так сапкою робимо канавки. Ну, а вже ж копати поки що не буду. Ще промалюємо, зараз засипемо все, промалюємо стежку, і тоді буде видніше. Ну і ось тут хочу, побачили там з Наталею гібіскус. Може, зараз викопаємо, ось тут посадимо і будемо його формувати на штамбі, щоб воно було так, перекликалося з тією трояндою. Сподіваємося, що вона виживе. Хоча б одна-дві гілочки, якщо виживуть, то вже можна далі пробувати її відновлювати на наступний рік. Саме в канавці потрібно йти. <laughs> Всі чотири лапи поміщуються.
Сейчас мама тебе даст по базилику.
Ух, пыль столбом подняли.
Фух, все.
Тут чисто.
Ось цей гібіскус ми хочемо викопати.
Ось цей гібіскус хочемо посадити. Тут три кореня і різні кольори, білий і синій. Не будемо ми їх розділяти, всі купкою посадимо, зараз знизу зачистимо і зверху зріжемо, щоб вийшла така кулька зверху. Ну, ось така краса у нас вийшла. Посадили гібіскус, буду зараз поливати його активно разом з трояндочкою. І також висадила бегонії. Нехай тут ростуть, мені здається, що гарно виглядає. Ну, а восени я вже ж їх викопаю. Наступної весни буду дивитися, що з ними робити. Трішечки вони високі, як я вам вже казала, не дуже мені подобається, але ж викидати шкода, то подивимось, що з ними робити. Але зараз гарно вийшло. Трішечки камінців ще в мене залишилось, поки що складу їх тут в куточку, нехай лежать, десь потім придумаю, куди їх подіти. Ось так. Таке відео в мене сьогодні вийшло. Щиро вам дякую, що зайшли на мій канал. Дякую, що пишете коментарі, ставите вподобайки, дивитесь мене. Мені це дуже і дуже важливо і дуже-дуже приємно. Бажаю всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.